Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними.
Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Сьогодні наша тема – найвідоміші суди в історії людства. Як завжди, на зв'язку наша постійна експертка – це пані Олена Фонова. Вона суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, співзасновниця громадської організації «Міжрегіональний експертний центр про Justice», який є партнером Харківського прес-клубу. Його представляю я, журналістка Ірина Мироненко. Отже, найвідомішим людство вважає суд над Ісусом Христом. З криками юрби «Розіпни його», з вимогою відпустити розбійника і вбивцю, хоча Понтій Пілат пропонував відпустити Ісуса. Доводилося читати, що жоден судовий процес не мав стільки помилок. Понтій Пілат, прокуратор, представник імператора Риму за тодішнім римським правом, чи справді головна провина Ісуса в образі величності? Ось про це я і запитаю пані Олену. Пані Олена, добрий день.
Добрий день, пані Ірино, добрий день, шановні слухачі. Рада бути з вами на зв'язку і поспілкуватися на таку дуже цікаву тему.
Запитання таке. За римським правом головну провину Ісуса вважали в образі величності.
Угу.
Він назвався царем, тобто посягнув на верховну владу, арешт, нічний допит і, зрештою, слова Ісуса «Царство моє не від світу цього, якби від світу цього було царство моє, слуги мої воювали б за мене, але царство моє не звідси». Ось така цитата із Біблії. Тож, чи відбувався суд над Сином Божим із приписуванням йому вини і недотриманням закону?
Угу.
Як ви, як юристка, це тлумачите?
Насправді досить складно здійснити якийсь правовий аналіз, тому що треба знати, напевно, правову систему і а, певні правила, які існували. Повинно бути юдейське право і римське, зокрема, да, тому що був Понтій Пилат і були першосвященники, які судили Ісуса Христа саме юдейським судом. Але з тієї інформації, що я знайшла, я можу сказати, що почну з юдейського суду. Він дійсно мав численні порушення, як і юридичних норм того часу, етичних принципів тогочасного суспільства. Перш за все, арешт Ісуса, він відбувався вночі.
Це суперечило традиції законам юдейського права. Нічні засідання Синедріону вони вважалися нелегітимними, оскільки, ну, вони унеможливлювали відкритість громадськості в процесі. Крім того, що процес, який стосувався страти людини. Тобто це не просто крадіжка чи спір майновий. Допит Ісуса також провели вночі, без належного часу на підготовку там або присутності захисту, що грубо порушувало правові принципи того часу і судочинства. Традиції юдейського права вимагали, щоб у таких справах, які пов'язані зі смертними вироками, засідання проводились вдень, і вирок не виносився в той самий день, що й слухання. Це мало забезпечити справедливість і можливість перегляду рішення. Але слухання були вночі в п'ятницю, а наступний день був субота, і, звичайно, ніхто б не виносив вирок. А оцим первосвященникам треба було дуже-дуже скоро вирішити це питання. Тому ось такі порушення мали місце. Свідчення проти Ісуса були суперечливими, побудованими на недоведених твердженнях. Причому деякі свідки заявляли, що Ісус ніби погрожував зруйнувати храм, відбудувати його за три дні. Однак їхні слова не збігалися, що мало б зробити їх свідчення недійсними. Але все одно Синедріон, найвищий релігійний суд Юдеї, прийняв рішення на основі цих непереконливих доказів, керуючись скоріш політичними мотивами, ніж правосуддям. Члени суду, вони вже заздалегідь вирішили, що Ісус має бути страчений, і, звичайно, це позбавило будь-якої об'єктивності цей процес. Причому засідання проводилися не в офіційному залі суду, а в резиденції первосвященника, що також порушувало правила. І це свідчить про спробу уникнути публічного обговорення і критики такого процесу. Одним із ключових обвинувачень було от богохульство, тому що Ісус назвав себе Сином Божим, але ця заява відповідала його вірі і проповіді, а не юридичним злочинам. Тобто він не претендував на місце там царя, він казав про царство Боже, інше царство. Однак закони юдейського суду також вимагали захисників для підсудного, але Ісусу такого права чомусь не надали. Його засудили, по суті, на основі риторичних запитань первосвященника, без можливості висловити свою позицію чи оскаржити звинувачення. Тобто такий, ну, повністю самосуд, можна сказати. І причому смертний вирок мав бути підтверджений через голосування, причому голоси на користь винуватості не могли перевищувати більшість, ніж на один голос. Однак у випадку з Ісусом це правило проігнорували. І оскільки римська влада залишала за собою право виконувати смертні вироки, то Синедріон звернувся до прокуратора Понтія Пілата з політично адаптованим звинуваченням в образі величності Римської імперії в тому числі. І, звичайно, це ще раз підкреслює таку упередженість юдейського суду. Крім того, процес супроводжувався тиском з боку натовпу, що вимагав страти, створюючи таку атмосферу, в якій справедливе правосуддя було неможливим. Причому цей натовп, ми знаємо, був підкуплений цими ж першосвященниками. І таким чином суд над Ісусом був не стільки таким юридичним процесом, та, оскільки засобом політичної ліквідації людини чи ідеї, виклики, були занепокоєнням релігійної еліти іншої того часу. Щодо Римського суду, тут цікава також ситуація. Суд Понтія Пілата над Ісусом, він був також складним і неоднозначним. В ньому перетиналося римське право, місцеві релігійні конфлікти, політичний тиск. Як прокуратор Юдеї, Пілат був представником імператора і мав вирішувати спірні питання, балансуючи між імперським законодавством і місцевими звичаями. Тут ключовим звинуваченням, висунутим проти Ісуса юдейськими лідерами, було богохульство. Однак це не було злочином згідно з римським правом. Тому Синедріон адаптував свої звинувачення, переконуючи Пілата, що Ісус винен у образі величності, то зазіханні на Верховну Раду Риму. І це звинувачення було серйозним, адже воно підривало авторитет імперії і могло розглядатися як заклик до повстання. Тому тут Понтій Пилат вимушений був розглядати це. Згідно з показаннями, Ісус називав себе царем юдейським, що викликало занепокоєння у римської влади. Але в ході допиту Ісус заявив, що дійсно царство моє не від світу цього. Ця фраза, вона фактично знімала політичне звинувачення, адже Ісус не претендував на земну владу. Його слова говорили про духовну природу царства, не загрожувало, що, що ні римському правлінню, ні імператору. Тому Понтій Пилат, коли він зіткнувся з цією ситуацією, спочатку не вбачав підстав для смертного вироку, і в Євангеліях дуже часто зазначається, що він навіть намагався врятувати Христа, пропонуючи відпустити його за традицією звільнення одного в'язня під час Пасхи. Однак народні маси, вони були там натхнені юдейськими цими лідерами, вимагали звільнення Варави, розбійника і вбивці, що було нонсенсом. І, звичайно, тиск на натовпу, зрештою, він змусив Понтія Пілата піти на поступки, і він спробував зняти з себе відповідальність за вирок, символічно так вмивши руки, заявив, що я не винний у крові цього праведника. Цей жест став спробою показати, що вирок є радше результатом вимоги натовпу, а не його рішенням як судді. Тому з юридичної точки зору судовий процес був недосконалий, звинувачення в образі величності не було доведено, Пілат не мав достатніх доказів для страти, але політична реальність і необхідність уникнення заворушень в провінції змусили його піти на компроміс. Розп'яття, до речі, як форма страти, була одним з найжорстокіших покарань в Римській імперії. Вона застосовувалася до рабів, злочинців, там, бунтівників, і виконання вироку стало символом того, як політичний страх і маніпуляція могли переважити принципи правосуддя. Отже, суд Понтія Пілата не був об'єктивним, справедливим, радше був прикладом того, як правосуддя може бути спотворено через політичний тиск і необхідність задовольнити натовп. І хоча Пілат, можливо, діяв з прагненням уникнути більшого хаосу, його рішення, от бачите, увійшло в історію як одне з найбільших несправедливих рішень людства.
Справді це і повчально, і пізнавально. Я дуже вам вдячна за цю розвідку юридичну. І перейдімо від постаті центральної у християнстві, від Ісуса Христа до особи не сакралізованої, але важливої в історії, принаймні, двадцятого століття. Маю на увазі такого політика, як Карл Густав Еміль Маннергейм, державний і військовий діяч Фінляндії, барон. тридцять років він провів на службі у російській армії, доки його батьківщина була бездержавною і окупованою Російською імперією. Маннергейм, президент Фінляндії від серпня сорок четвертого до березня сорок шостого, який впливав на фінську політику під час світової війни більше, ніж будь-хто інший в своїй країні, він покараний за співпрацю з нацистами не був. Чому йому вдалося уникнути будь-якого суду, а тим паче Нюрнберзького трибуналу?
Насправді Карл Густав Маннергейм – це один дійсно з, напевно, найвизначніших і водночас найсуперечливіших постатей ХХ століття. Його життя і діяльність вони поєднують і військову майстерність, і політичну далекоглядність, і певні моральні дилеми. Він керував Фінляндією під час Другої світової війни і був як президент, і головнокомандувач армії. Насправді, після радянсько-фінської війни тридцять дев'ятого сорокових років, відомої як Зимова війна, Фінляндія втратила значні території, включно з Виборгом і Карельським перешийком. І це стало катастрофою для країни, адже крім територіальних втрат, Фінляндія опинилася з одного боку агресивний Радянський Союз, з іншого світова війна, яка набирала обертів. І щоб вижити в цих умовах, Фінляндія обрала собі такого союзника, як вона вважала найкращого в цих умовах, пішла на зближення з Німеччиною, яка на той час була головною протидією С С С Р. Ще старий фільм «Стакан води», і там була така фраза: якщо на маленьку державу нападає велика, то в неї немає шансів. Якщо на маленьку державу там в ній зацікавлені дві великі держави, та, то в неї є шанс, що вони між собою передеруться, вона залишиться. Так ось, напевно, по цьому принципу і діяв Маннергейм, тому що з Німеччини потім надходило продовольство, зброя, військова допомога. У фінських газетах діяла цензура, щоб уникнути критику на адресу Німеччини. Однак Фінляндія не приєднувалася до Троїстого Союзу офіційно, і це дозволило країні зберегти відносну політичну автономію. І при цьому Маннергейм, він був таким архітектором складної стратегії, яка поєднувала співпрацю з Німеччиною, але й уникнення повної залежності від неї. І військовий досвід, який набув та ще був Російської імперії ним, стратегічне мислення, вони дозволяли йому побудувати таке укріплення. Ми знаємо їх під назвою «Лінія Маннергейма», який, по суті, захистили Фінляндію під час зимової війни. І він відкрито не поділяв ідеології нацизму. Його мемуари свідчать про скептицизм до довгострокових перспектив такого союзу.
Наприклад, після поразки Німеччини під Сталінградом він визнав, що Фінляндія повинна бути готова до підписання нового мирного договору з ес ер ес ер, навіть якщо це означатиме втрату територій. І дуже важливий аспект діяльності Маннергейма – це уникнення участі Фінляндії в Голокості. Попри тісні зв'язки з Німеччиною, фінський уряд не дозволив масової депортації євреїв з Фінляндії. І більше того, єврейські громадяни служили в фінській армії. Цей факт був важливим аргументом для союзників вже в післявоєнний період. Чому він був не покараний? Тому що в цілому юридично і політично його позиція була унікальною. Перше – це відсутність доказів особистої участі в воєнних злочинах. Маннергейм не був безпосередньо причетний до ініціювання агресивних дій чи злочинів проти людства, які стали основою для обвинувачень у Нюрнберзі. Він намагався уникати цього будь-якою ціною. Фінляндія була розцінена як такий особливий випадок, тобто країна вважалася змушеною до співпраці з Німеччиною через тиск ес ер ес ер. І антигітлерівська коаліція розглядала Фінляндію не як агресора, а як жертву геополітичних обставин. При цьому Маннергейм зміг укласти мирний договір з ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, зберігши незалежність Фінляндії. Це дозволило країні уникнути радянської окупації, що також було вигідно для інших союзників. Ну і ес ер ес ер, С Ш А і Велика Британія, вони не бажали дестабілізувати ситуацію в Північній Європі після війни. І тому, а от переслідування Маннергейма могло призвести до небажаних наслідків у регіоні. Тому Маннергейм, він залишився в історії як такий символ прагматизму, політичної далекоглядності. Його дії часто викликають дискусії, але вони слугують прикладом того, як керівник держави може ухвалювати складні рішення для захисту свого народу. І ми бачимо, що в нього це вийшло насправді. Цей епізод, він, ну, свідчить про те, що, незважаючи на все, не завжди межі між правильним і неправильним, вони такі є очевидні, особливо коли йде мова про виживання нації. І для нас, напевно, це дуже наразі актуально. Маннергейм показав, що в умовах війни між великими державами межа от між таким правильним і неправильним, вона може бути розмитою. І його історія – це нагадування про те, що виживання держави іноді вимагає компромісів, які згодом стають предметом ретельного аналізу, але, ну, як показує історія, це, напевно, було його правильне рішення.
До речі, зараз доступний двотомник Маннергейма, його спогадів українською мовою, перекладені, видані ці мемуари в сучасній Україні буквально кілька років тому. Читаючи його, я знайшла факт, що російську мову, а це була мова імперії, до якої тоді входила і Фінляндія, Маннергейм вчив у Харкові. Він приїхав до свого дядька, а це був барон Бергенгейм, Маннергейм, Бергенгейм, бачите, який <laughs> перегук цих фінських прізвищ. І Бергенгейма називали королем плитки. І досі ця плитка прикрашає коридори, фоє управління Південної залізниці, деяких будинків в центрі Харкова житлових, і плитка Бергенгейма була у, на жаль, зараз зруйнованій будівлі апеляційного суду, її пошкодили двадцять другого року росіяни. Маннергейм жив у Харкові і вчив російську мову із спеціальним денщиком-репетитором, козаком-кавалеристом, щоб потім навчатися у Петербурзі, робити військову кар'єру, і, можливо, вже тоді він замислювався над незалежністю Фінляндії. Принаймні, у своїх мемуарах він про це пише. І як кавалергард був в одній роті із майбутнім гетьманом України Павлом Скоропадським. Ось така історія і такі ниточки до Харкова. Я ж хочу тепер увагу нашої аудиторії переключити на іншу країну, яка теж північніша значно, ніж Україна. Ми з Фінляндії перемістимося до Норвегії. Відомий судовий процес був у цій країні проти лауреата Нобелівської премії, найвідомішого норвезького прозаїка Кнута Гамсуна, який мав нещастя зустрічатися з Гітлером. Він листувався з молодим перекладачем і поетом Василем Мисиком, який жив у Харкові, і коли Мисика тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року арештували і вели нічний обшук на Холодній горі у комуналці, то пропустили листа англійською мовою від Гамсуна до Мисика. Нобелівський лауреат писав молодому поетові, перекладачеві. На щастя, оті нишпорки нічного обшуку вони пропустили. Повертаємося до долі самого Кнута Гамсуна. Йому було вісімдесят п'ять, коли сорок п'ятого року його арештували за підтримку нацистів. Пані Олено, скажіть, будь ласка, чому змовчували про дії Маннергейма, ви вже трошки пояснили, але судили і оштрафували на величезну суму письменника і його дружину. Зараз його твори продовжують перекладатися, перевидаватися і друкуватися в самій Норвегії, а сімдесят третього року один із відкритих астероїдів назвали навіть на честь Гамсуна. А що ж насправді тоді відбувалося після травня сорок п'ятого?
Дійсно, його арешт в сорок п'ятому році викликав резонанс, тому що він був непростою людиною, да, лауреатом Нобелівської премії, літературною гордістю Норвегії. Але він відверто підтримував нацистський режим, включно з Адольфом Гітлером, якого він навіть і зустрічав особисто. Після війни його було звинувачено у співпраці з окупаційною владою. Процес тривав протягом сорок шостого — сорок сьомого років. І вже в грудні сорок сьомого суд визнав його винним, зобов'язавши виплатити державі чотириста двадцять п'ять тисяч крон. Це велика сума, і це фактично привело до конфіскації більшої частини його майна.
І от попри вік похилий, статус культурної ікони, Гамсун не уникнув відповідальності. Якщо порівняти з Маннергеймом, то він також мав певні контакти з Гітлером, але чому поза підозрою? Ну, тому що тут дійсно різниця контексту і ролей цих двох постатей. Маннергейм був військовим, державним діячем, який діяв у складних геополітичних умовах. В нього була мета досить глобальна, намагаючись захистити незалежність Фінляндії. Хоча він і писав Гітлеру і співпрацював з Німеччиною, це робилося з метою захисту інтересів Фінляндії. А з іншого боку, Гамсун, який виступав не як політик, а як культурний діяч, який використовував свій авторитет для публічної підтримки нацистського режиму, і це сприймалося як зрада. Суд над Гамсуном, він був також символічним кроком для Норвегії, яка прагнула засудити всі форми колабораціонізму. Навіть дружина Гамсуна Марія отримала покарання за співпрацю з окупантами, і це був знак того, що жоден статус не дає імунітету від відповідальності. Втім, творчість Гамсуна вона пережила свого автора, його мемуари на зарослих стежках, вони написані після суду, стали літературною сенсацією. В них дев'яносторічний письменник з гумором і поезією осмислював свій шлях, що свідчило про його талант навіть у важкі часи. Питання Маннергейма, яке писав Гітлеру, залишається більш складним. Фінляндія зберігла відносну незалежність, не брала участі в Голокості. Маннергейм уклав мирний договір з С Р С Р, забезпечивши країні стабільність. І політична доцільність, і геополітичні умови, в яких діяли лідери, часто змінювали підхід до відповідальності. А ось суд над Гамсуном і мовчання щодо Маннергейма, да, вони нагадують про те, як складно провести ці чіткі моральні межі в контексті війни. І це різні історії про вибір, відповідальність, оцінку дій, що залишаються актуальними для розуміння етичних дилем у будь-який час. І мені здається, що ми до цього досить скоро прийдемо. І ці всі питання, вони можуть постати і в нашій країні, і нам буде потрібно знаходити на них відповідь, враховуючи, що є не тільки чорне і біле, та, а є багато відтінків того ж сірого, <laughs> білого і чорного, які треба буде вже враховувати і досліджувати в контексті подій, мети і інших обставин, в яких діяли ті чи інші постаті, в тому числі і державні діячі.
Сьогодні мені трапився навіть такий відтінок темно-білий. Ніколи не думала, що сніг може бути темно-білим. Можливо, це хтось так написав, перекладаючи не знаю кого. Хай у нас буде все ж таки перспектива у році дві тисячі двадцять п'ятому, щоб ми бачили світло в кінці нашого довгого і страшного тунелю війни. Обирала разом з вами ці теми на переході з одного року в інший, коли варто не тільки аналізувати, що відбувається в українському законодавстві і як законів дотримуються у суспільстві, а й справді озиратися на те, що було в історії Європи колись, що взагалі лежить в основі тієї великої книги, яку ми звемо Біблія. І тому у нас і були сьогодні і суд над Ісусом, і доля Маннергейма, і також згадка про Кнута Гамсуна. А може, комусь захочеться його почитати і справді знайти там відповіді на свої сьогоднішні запитання. Це був подкаст «Градусник», і, як завжди, я, Ірина Мироненко, розпитувала експертку нашого подкасту, юристку Олену Фонову. Дякую за увагу до сьогоднішнього експериментального подкасту. Пишіть свої відгуки, свої пропозиції, залишайтеся у безпеці та з оптимістичним налаштуванням на кожен день, святковий чи буденний. Дякую всім і до зустрічі!